Друзі, доброго дня! Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук і незалежний політолог. І от таке питання. Міністерка закордонних справ Німеччини заявила про те, що Україна зможе приєднатися до Європейського Союзу. Вона вірить в це, але водночас вважає, що лише після того, як подолає кумівство, корупцію і так далі. Насправді, я скажу так. Звісно, це питання буде постійно виринати в ході вступу України до Європейського Союзу. Але, як на мене, все ж таки, це не є і не може бути ключовим критерієм приєднання України до Європейського Союзу. Нагадаю, що ми вже отримали статус кандидатів в члени Європейського Союзу, і зараз є питання про те, щоб почали відкриватися глави, щоб ми могли вже рухатися в напрямку отримання повноцінного членства в ЄС. Якщо ми подивимось на деякі країни, які у 21 сторіччі приєднались до ЄС, країни Східної Європи, Румунія, Болгарія і багато інших, ми бачимо, що насправді там кумівство теж існує. Там існує теж корупція, і європейські інституції з ними борються. Я вже не кажу про Угорщину, ми всі це всі з вами бачимо. Тому, як на мене, все ж таки, це не може виступати ключовим критерієм приєднання або неприєднання України до Європейського Союзу. Зараз Україна, по суті, несе ключовий тягар військовий через російсько-українську війну. І, власне кажучи, по взаємодії між Україною і Європейським Союзом ми бачимо, що де-факто Європейський Союз вже враховує або включає Україну в багато програм і проєктів. Тому я думаю, що така риторика, звісно, буде звучати, і справді нам треба боротися з тим, щоб отакий кронізм, як то кажуть, так, як називається політична наука, відносини не панували або не були розповсюджені в органах влади або в інших інституціях. Але, ще раз підкреслюю, як на мене, ключове рішення про приєднання України до Європейського Союзу, воно буде політичним. Тобто Європейський Союз має дати на це згоду, а вже потім, як то кажуть, в сухому доці, тобто перебуваючи вже в Європейському Союзі, звісно, наша країна буде працювати і над тим, щоб боротися з такими явищами, які об'єктивно так існують і мають свій прояв.